Після ранкової служби в церкві на дворі біля столика а, стояли люди. І до російськомовних жінок підійшов німецькомовний чоловік. "Слава Росії", він промовив. Знаєте, що здивувало? Ні, в принципі, не здивувало. В мене була така якась мовчазна реакція. Я не знала, як на це взагалі реагувати. Але відповідь була, мабуть, та, що відповідала дійсності. Просто змовчали у відповідь. Бо Росії не слава, бо героїв там немає. Коли вони з'являються, їх вбивають, їх зраджують, їх висилають, з них роблять тих, ким вони не є насправді. Тому я дуже пишаюсь тим, що я українка, і я дуже з великою гордістю кажу: слава Україні! Героям слава! Бо в нам, бо в нашій країні у нас шана і велика честь для наших героїв. Слава нації і смерть ворогам! Обіймаю вас серцем.